Всім привіт, з вами я, Elka, і ви на моєму каналі, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У нас є новинка, вона називається "Втрачені посилки", і, на жаль, то відео, що я зняла з цією новинкою, я його нечайно видалила з кошика зразу теж. Тому тут не 8 пакетиків, а 7, і всі інші колекції теж по одному відкрила. Надіюсь, що це нічого не завадить нам розпаковувати паперові сюрпризи. Зараз я вам покажу пакетики. Вони всі з пергаменту, тільки білі вони хрустять, а такі коричневі ні. Ну, тобто не дуже. Так. У нас тут пів білих, половина білих, половина коричневих. А ось ці три коричневі, бо я вже один розпакувала. Давайте візьмемо білий тоді. Не знаю, давайте ось цей маленький такий. Бо я не знаю, я хочу коричневий. Ось, нехай цей буде. Я не пам'ятаю, що там, тому що тут закрито, тут не видно навіть нічого. Ну, і інші колекції вже знаєте. Так, з колекції 99 ніч у лісі я хочу взяти значок Роблокса. З колекції оплати вона вже наступного разу закінчиться. Я, можливо, це ще не точно, я зроблю дві колекції, тому пишіть, які робити, бо я зовсім не знаю. Можливо, зроблю, можливо, не зроблю колекцію. Так, давайте з колекції оплати ось цей. Або давайте ось цей, щоб на кінець був гарніший. Далі мій персонаж. У нас було одного пакетику з сердечком була така перфорація, але я про неї забула і неї не відкрила. Так, давайте візьмемо ось цей клітиночку. Далі капібари. Я хочу взяти або ось цю капібару, або цю. Давайте цю. І передостання колекція — це естетика по кольорам. Давайте візьмемо по жовтий. Тут є перфорація, та. Опа. І 50 пакетиків. Давайте візьмемо зі знаком питання, і тепер ми будемо по одному пакетику, напевно, брати. Тому що у нас вже дуже мало пакетиків, дивіться, тут залишилось, бачите? Хочу якийсь зі знаком питання. О, давайте синій якраз. У нас не дуже багато пакетиків на розпаковку. Ми в минулому тому відео, що я зняла, вроді би не закінчили ніяку колекцію. Тому або ми закінчили закладки в книжку. Ну, давайте починати розпаковку. Так, почнемо з колекції оплати. Так, ось наш пакетик. Я хочу, щоб відео не було дуже нудне і довге. Хочу довго розпаковувати, тому буде швидко все. Так, це під номером 3, це сюди. Це такий Advance, це такий бренд.
Взуття і, мені здається, що ще одягу, але точно не знаю. Ось він сюди. Ось так. В тому відео нам попалися такі от дуже класні аксолотлі. Так, далі у нас колекція "Мій персонаж". В минулому пакетику нам попалось його улюблений колір або її. Я навіть не пам'ятаю, чи то вона, чи то він. Мені здається, що тут буде ім'я, якщо я не помиляюсь. Так. Опа. А, я згадала. Де то? Це ось тут. Це хобі, куховарство. Ось так. Це сюди. Наші два пакетики, і ми закінчимо цю колекцію. Тому обов'язково пишіть, які колекції зробити, бо я вже не маю ідей. Взагалі, я ще раз говорю, тому що просто я не знаю, які колекції робити мені. Так, пакетик жовтим кольором. Ось так от. Ой, тут щось таке гарне і естетичне, ясно, що. Так, ой-ой. Це у нас тюльпан. Це, до речі, моя улюблена квітка, жовтий тюльпан. Ми маємо сюди приклеїти. Зараз я покажу, що минулого разу попалося. Йо-моє. Опа, не порвалося тут і не відклеїлось. Так, ось так. Так, ось так. Так, наступна сторінка. Ось нам попався такий кет, дуже гарний. Кедик, кет. Далі 99 ночей нам попалася така сокира. Добре чи чудова, я навіть не пам'ятаю, яка вона. Вже давно не грала. Опа, нам попадається броня. Ось така. І це дуже гарно, вона вроді би саме найкраща. Вона під номером 7, це сюди. Ось. Мені дуже подобається, як її намалювала. А мені здається, що я чуть-чуть кольори не файні підібрала. Чуть-чуть. Ні. Ну, можливо. Так, далі колекція 50 пакетиків. У нас минулого разу попався такий маска для сну. Далі у нас попадається тут що так, що тут таке? Опа. Тут у нас така програма. Не пам'ятаю, що це за програма, чи то просто камера, щоб там в класрумі. Давайте її наклеїмо кудись. Це теж маленький стікер. Ось сюди, але цей менший. Так.
Угу. Ось сюди. Так, далі. Наша минула новинка — це капібара. На минулому відео попався такий таракан накачаний. І як відкрити? Оці пакетики дуже важко якось відкривати. Зараз я подивлюсь. Ага. Значить, відриваю. Йой. Тут, походу, сюрприз порвало. Йой. Та я чуть там порвала. Просто нефайно подивилася. Там ще був там великий сюрприз. Ну, в принципі, тут всі великі. Ой, це ще одна з моїх улюблених. Так, я її не порвала, тут хіба що помнулась. Так, це ось така от капібара черепаха на під номером 8. Це ось сюди. У нас тут все в рядок попадається, ще так по порядку. Ось так, так, так. Якось дивно. Так. От я бачила один коментар, і там писало, що зробити колекцію пластирів. Я, можливо, зроблю, можливо, ні, не знаю поки що. І ще, можливо, патчі зроблю. Пишіть, якщо ви хочете, в коментарях. Якщо набереться 3 плюсика, то я зроблю колекцію пластирів. А якщо 3 мінусика, то я зроблю колекцію патчів. Так, і та-да-да-дам. Ось наша колекція «Загублені посилки». Тут чуть-чуть я не дуже оформила, хіба канцелярський скотч. Тут на минулому відео попався ось такий от мікрофончик. Ось безпровідний. Я б собі теж такий хотіла. Відкриваємо. Так, що тут таке у нас? Я не пам'ятаю, що я тут сюди поклала. Опа. Тут у нас попадається ось такий от гаманець чи кошельок. Ось такий. Він такий от фіолетовий, такий якийсь, як сказати, кей-поперський, корейський. Такий корейці багато хто носить. От я тут без номерів, я якось в думках собі видумала. Тут один сюрприз, тут приклеїмо. Тут може все не міститься, якщо не міститься, то я приклею прозору сторіночку. Так, треба швидко. Відео вже дуже довге, 9 хвилин. Так, і приклеїмо ось сюди. Ну, якщо вам сподобалася розпаковка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть, яку колекцію зробити, пишіть плюсики, мінусики. Дякую вам за перегляд, всім па-па!